Доброго дня, мене звуть Кріс Ларсон, фахівець з агрегатів для обробітку ґрунту у Case IH. Сьогодні ми хотіли б розглянути шість ключових кроків, які необхідно внести до еколотайгер Tiger 875, щоб досягти максимальних показників агрономічної ефективності та загальної продуктивності. Давайте подивимось, що це за ключові кроки. Перше виконати попередні польові перевірки, друге задати глибину роботи лап для глибокого рихлення. Третє зробити повздовжнє вирівнювання агрегату еколотайгер 875. Четверте встановити глибину передніх дисків. П'яте встановити глибину роботи вирівнюючих дисків та відрегулювати роботу прикотуючого котка. Шість остаточна перевірка та коригування для забезпечення належного результату. Вставте палець у щепний пристрій. Правильно закріпіть ланцюг безпеки, під'єднайте гідравлічні шланги та електричний роз'єм. Перевірте з'єднання усіх шлангів. Шланги та електропроводка повинні мати невелике провисання над областю щеплення, але не торкаючись її, щоб уникнути пошкодження. Далі перевірте тиск в усіх шинах. Зверніться до інструкції з експлуатації з заточними значеннями тиску для того, щоб правильно встановити глибину роботи і коло Tiger 875, Потрібно спочатку знайти шар ущільнення. для цього викопайте отвір розміром з відро це 20 літрів. вставте кишеньковий ніж у бік отвору знизу і обережно потягніть вгору, поки не знайдете ділянку опору в цій лунці. Добре. Повторіть це знову, щоб переконатися, що ви знайшли дно шару ущільнення на цьому етапі. Це нижній горизонт нашого ущільнення. Якщо ви хочете визначити товщину шару ущільнення, вставте кишеньковий ніж у верхню частину отвору і обережно натисніть вниз, поки не знайдете область опору. Знову повторіть, щоб переконатися, що знайшли той самий рівень шару ущільнення. Гаразд, це буде вершина нашого шару ущільнення. Приберіть зайвий ґрунт. Давайте знову повернемо наш ніж в нижню частину шару та використаємо вимірювальний прилад, щоб виміряти глибину від поверхні ножа до верхньої поверхні ґрунту. Зараз це 26 см сантиметрів до нижнього горизонту ущільнення. для ефективної роботи і коло та 875 нам необхідно задати глибину його роботи на 2,5-4 см сантиметра нижче ніж та що ми виміряли, тобто приблизно 30 сантиметрів. Щоб встановити потрібну глибину, застосуйте одноточковий механізм регулювання глибини та поверніть його ручку проти годинникової стрілки, щоб більше заглибити агрегату землю. Або поверніть ручку за годинниковою стрілкою, щоб вимілити роботу лап і коло Тайгер 875. Після того як налаштування були зроблені, треба проїхати вперед на низькій швидкості, опустити лапи на повну глибину, а потім зупинитися, не підіймаючи агрегату з землі. Виміряйте глибину та зробіть додаткові коригування, якщо необхідно. Після регулювання глибини роботи лап переконайтеся, що повздовжні вирівнювання і коло тайгер 875 встановлено правильно. Проїдьте вперед, повільно опускаючи лапи до заданої глибини, а потім зупиніться. Порівняйте глибину передніх дисків із задніми, видаливши зайвий ґрунт за допомогою гвинтового механізму попереду агрегату. Відрегулюйте правильне повздовжнє вирівнювання, щоб еколотайгер вісімсот 875 працював точно паралельно поверхні ґрунту. Перевіряйте рівень таким чином після кожної зміни налаштування агрегату. наприкінці налаштування рівня. Знову перевірте глибину роботи лап, щоб переконатися, що вони досі працюють на потрібній глибині. Наступним кроком є встановлення глибини роботи двох рядів передніх дисків. Диски повинні працювати на рівні від 5 до 15 сантиметрів, чого достатньо для ефективного розрізання та змішування залишків. Для регулювання роботи дисків використовуйте перемикач гідравлічного виходу у кабіні трактору, щоб підняти або опустити обидва ряди дисків, якщо потрібно. Як тільки буде задана потрібна глибина дисків, встановіть на шток гідравлічного циліндру фіксатори глибини. Важливо відзначити, що під час експлуатації агрегату індикатор тиску захисного пружинного механізму дисків повинен працювати тільки в зеленій зоні. Оператор зможе бачити це з кабіни трактору під час роботи в полі. Експлуатація дисків Еколо Тайгер у червоній зоні може призвести до пошкодження агрегату. На п'ятому етапі встановлюється глибина задніх вирівнюючих дисків. Їх глибину необхідно встановити таким чином, щоб рівномірно заповнити ґрунтом полоси після проходження лап. Це слід перевірити після проходу агрегату на робочій швидкості. Поверхня поля за вирівнюючими дисками повинна мати невеличкі гребні, які щезнуть через деякий час, коли ґрунт повністю заспокоїться. Після того, як буде знайдено правильну глибину роботи задніх дисків, встановіть обмежувачі глибини на гідравлічні циліндри фінішного знаряддя, Прикотуючий куток Tiger по який знаходиться за задніми дисками, призначений для додаткового подрібнення грудок і забезпечує досконалу фінішну обробку ґрунту. Є три режими, в яких може працювати прикотуючий куток в залежності від розташування пальця. Перша позиція режим роботи котка під тиском, це найпоширеніша позиція. Друга позиція плаваючий режим, використовується тільки вага котка для вирівнювання і подрібнення грудок. В цьому положенні коток добре працює у вологих або каламутних умовах, щоб запобігти забиванню. Третя позиція. Режим кутка у піднятому положенні. Цей режим найчастіше використовується в екстремальних умовах вологості. Якщо агрегат обладнаний функцією гідравлічного контролю кутка, використовуєте гідравлічний перемикач в кабіні трактору, щоб розташувати куток необхідним чином. Якщо потрібен тиск на куток, переведіть перемикач, в утримуюче положення. Якщо необхідно використовувати куток у плаваючому режимі, переведіть перемикач у плаваюче положення. Якщо куток потрібно підняти, підніміть його з землі за допомогою гідравлічного перемикача та закріпіть це положення пальцем з Т-подібною ручкою, щоб зафіксувати куток. Помістіть палець у нижній отвір, щоб забезпечити безпечну фіксацію. Якщо ваш Ecol Tiger 875 не оснащений опцією гідравлічного контролю котка, скористайтесь посібником оператора для у правильного розташування пальця в залежності від обраного режиму роботи котка. Якщо ваш еколотагер оснащений трьохрядною посиленою пружинною борінкою, відрегулюйте висоту та глибину, щоб досягти бажаного результату. Деталі налаштування для цього можна знайти посібнику користувача. Якщо і коло тайгер обладнаний зубовою обороною, також треба буде відрегулювати крок і глибину, необхідні для досягнення бажаного результату. Використовуйте для цього керівництво оператора. Шостий і останній крок фінальні налаштування і коло тайгер 875. Цей крок передбачає оцінку результатів роботи агрегату, щоб остаточно впевнитись, що ви досягаєте бажаного результату від його роботи. І коло тайгер після проходу повинен залишати грудки розміром 15 см або менше, а також вирівняну поверхню поля. Якщо бажаного результату немає, поверніться до попередніх кроків і переналаштуйте інструмент. Для максимальної продуктивності і коло тайгер має перше їхати зі швидкістю від 8 до 11 км на годину. Друге під кутом по діагоналі до рядків рослин. Третє передні диски і коло тайгер мають ефективно різати і змішувати залишки. Четверте лапи мають бути встановлені на 2,5-4 см нижче шару ущільнення, щоб максимально його руйнувати. Задні вирівнюючі диски та куток, повинні рівномірно заповнювати ґрунтом місця після проходження лап, забезпечувати утворення рівного шару грудок розміром не більше 15 см та залишати рівну поверхню поля. Це шість ключових кроків та налаштувань і коло тайгер Тайгер-875» для забезпечення його ефективної роботи, підвищення продуктивності та досягнення агрономічних результатів. Мене звуть Кріс Ларсон, фахівець із агрегатів для обробітку ґрунтів в Кейс IH. Дякуємо за ваш час.